Велика Вітчизняна війна давно позаду, а її наслідки знаходять і досі. 8 січня до полтавських МНСників надійшла інформація, що у селі Їжаківка перебувають вибухонебезпечні предмети. Ними виявилося 5 авіабомб. Обласна піротехнічна група аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління ДСНС України вилучила знахідку, вивезла її на підривний майданчик та обстежила територію.
Авіаційні бомби, вони є найбільш небезпечними предметами для населення, яке з ними сталкується. На даному етапі під час вилучення авіаційних бомб вони знаходилися не на досить великій глибині.
Рятувальники зазначили, що знайдені авіабомби були досить великого калібру. Радіус розльоту їхніх уламків близько 1200 метрів. Взірватися вони могли навіть від невеликого подразника.
У разі розведення багаття на місці, де лежала ця авіаційна бомба, під дією тепла вона могла здетонувати.
Нагадаємо, напередодні цієї знахідки на Полтавщині виявили дві фугасні авіаційні бомби вагою по 250 кілограмів. Після детального обстеження території піротехніки виявили ще три вибухонебезпечні предмети.